Покаяння отверзи, открий мені двері, жизнодавче. Господи, открий мені двері покаяння. Такі піснопення співаються, починаючи із неділі митаря Фарисея аж до четвертої неділі Великого Поста. І так Бог покликає нас перед тим, що в цьому році рання Пасха, то починається і раніше Великий пост. Нині в церкві чуємо, як моляться двоє людей, митар і фарисей. І так молиться фарисей. Фарисей – то представитель еліти. Господи, благодарю Тебе, що я не такий, як другі люди, хищник, прелюбодії, грішник, а вать такий, як сей митар. Ходжу до церкви, молюся, пост держу, десятину даю. Господи, я не такий, як другі. Митар спокійненько, але со страхом, а з великої ганьби за свої гріхи і на небо не дивився, пустив голову і бився в груди: Боже милостивий, буди мені грішному. І тому Господь благословив, щоб його нині слова євангельські оказалися в православному молитвослові. В інших молитвословах інших конфесій такого не найдеш. Внутрішній стан чоловіка, способність до розкаяння, способність об'єктивно видіти, що происходить з тобою, що там є, наподобі, як будто би на моніторі видиш сам себе, то великий дар, великий дар Божий. Простий митар оказався більш оправданим і від Бога благословенним, чим гордий. Вдумайтеся, коли спецслужби, поліція, прокуратура добре знає, що верхи загнивають у гріхах, але не сміють їх критикувати, а лиш подчинятися їх приказу. Хто височайших корупціонерів десь посміє покритикувати, вся карна система б'є по такому громадянину і заставляє або мовчати, або ще й безнаказанно і безпідставно судять людей. Нинішня неділя просить нас навчитися не повторяти помилки фарисеїв, вообще фарисеїв як образ людей двоєдушних, злих, лукавих, безбожних і фактично часто нечестивих, позирати на покаяння скромного митаря і взяти за нього приклад. Бо і наші люди в Закарпатті, історичні Карпатські Руси, замітили, що дуже часто чоловік, котрому не є внутрішнього такого смирення, а поклали його за начальника, і сам згубив себе, і производство завалив. Так і нині видимо, як міністри бездарні розвалюють, де го покладеш, причому не удаляють його, а з міста на місто. Міняють міністрів, і де б вони були, все розвалюють. Не є внутрішньої духовної сили, духовної мудрості, не є віри в Бога. Чоловік християнин – це воїн, це способний казати, я так думаю, то мої погляди. А ви як хочете. Так і ми сказали в нашій країні, а в Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років, ще й Київської Руси не було, і за Москву не було, ми були православні, це постійно говоримо. Тому що в Закарпатті ми тисячу сто п'ятдесят років православні, обладає кирило-мефодіївською традицією, одно з древніших народів Європи, котрі прийняли чистіше православ'я і нині його держать. Приклад держати православ'я зробив нам і сьогоднішній великий славний вчитель. Спершу преподобний Макарій Великий Єгипетський із четвертого віка, котрий показав нам, як треба важно подвизатися за віру, а другое – святитель Марк Ефеський. Таким був і святитель Марк Ефеський. Но його подвиг сьогодні відкриває історія і його біографія. Саме у тисяча чотириста тридцять сьомому році возникла в імперії біда. На Візантійську імперію готовилися навалювати. Восточний імператор Йосиф задумав просити поміч Западну церкву, просити папу римського, що, мол, організуй війну і воїнів римських, аби ми в'єдно остановили надвигаючеся мусульманство. Однако Запад на словах согласився, але поклав умову. Ми вам поможемо, але най заключиться між Римом і Восточною церквою Константинополем унія. В тисяча чотириста тридцять восьмому році у місті Феррари, а потім у місті Флоренція происходив тот знаменитий Ферраро-Флорентійський собор, який був приготовлений для уведення унії. І визвали на Запад цілу делегацію з митрополітами, із, із самим імператором. Но велике щастя, що в Константинопольську групу входив митрополіт Марк Ефеський. На тому соборі були виставлені чотири питання.
Питання про ісхождення Духа Святого, питання про неквасний хліб, котре то було новшество, питання про чистилище і про примат Папи Римського. Були зломлені духом многі, в тому числі був там і митрополіт Київський Ісідор. Вначалі він був разом з Марком, но потім римляни почали давити і сказати, іначе не буде унії, ми вам не поможемо. І римляни тягнули, тягнули, наконець заключили унію, заставили насилу, но одної подписі не хватало – Марка Ефеського. І коли папа увидів, казав, ну ж Марк не підписав, значить унія провалена. З тою унією, до речі, митрополіт Ісидор пішов у Київ і скривав, а потім його там і вигнали як самого позорнішого. Колись Київ був принципіальний у вірі, нині безпомочний, довірився многим другим релігіям і восстав проти канонічної церкви. Митрополіт Марк Ефеський, він прекрасно вказав, релігія і наше учення православне не нами вигадане, то апостольське чтення, апостольське учення, апостольське ісповідання. Так провалилася Ферраро-Флорентійська унія. Це було лише іще тисяча чотириста тридцять дев'ятий рік. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році заключена Брестська унія. І ще через п'ятдесят років Ужгородська унія. Нащо було робити Брестську і Ужгородську? Так вроді це і то, і то унія. Ні, ота була розрахована на галицьких і на білоруських, руських, а от наша Ужгородська була основана на карпатських русинов. Це був народ, котрий держався восточного православ'я так, що там легко польський король завів унію народ. Та сама картина в Ужгороді. Прийшли австрійці, німці і завели собі ту, і в Ужгороді закрилися у замок, а в древності наша крепость обходила з двох боків водою. В унії було сказано, вам, православним бувшим, залишається ваша служба православна, ваш язик, культура, церковнослов'янський язик, усі ті напіви, котрі ви маєте. Священники і єпіскопи мають бути ізбрані не з поляків, не із мадярів, не із якихось німців, лем з русинів. Так написано. І, наконець, юліанський календар. В прошлому році заставили і їх нарушити условия унії. Так що нині тільки ми, православні, Держимося юліанського календаря і всіх приписів, котрі вказані в унії. А вони все то нарушили. Наші предки були такими принциповими, і нині в Закарпаттю більшість людей держиться православ'я, у меншій степені осталися греко-католиками. А ми сказали: Господи, якщо б тої реакції не було, многі з нас би сумнівали, православ'я істинне, а тепер уже не є сумніву. За те, що їх переслідують нас, це доказ, що як Марк Ефеський був на твердій вірі на основанні, так і ми держимося, бо лиш так поступає. Зная, що западними латинянами говорити, каже Марк Ефеський, як із глухим, пісню му співати на гуслях, гусляти, як камінь кип'ятити. Та сама картина. Держатися треба свого. Бо лиш так поступає, уважає к уваження к латинській церкві, уважає і всі секти, і всі конфесії. Рівність уважительна по закону вимагається, а от рівність віроісповідання – то наша свобода. Ми маємо правильне ісповідання. І лиш так поступає, моляся святителю, святителю Марку Ефеському, моляся святому святителю і преподобному Антонію Великому, моляся нашим святим, ми й тут діти Божі, тверді, православні, а у вічності і за православ'я, і наслідники Небесного православного Царства Божого. Амінь.